Бос реально потужний, і тут нас тільки буде спасати, що ми отим горанком били з цієї сторони в двері, тепер будемо те саме робити тільки з іншої сторони, бо гургуля туди не пройде. Це єдиний шлях, щоб швиденько не померти. Так, готуємо бомби. Давайте ми спочатку спробуємо, скільки зможемо. Закидаємо йому, нанесемо. Бачите, в ньому навіть ми не сильно можемо йому ті гургулі не так і сильно наносимо шкоди. Тому... Так, де він?